Всім привіт! Ви на каналі Своїми руками і з вами я, Savontiy. Сьогодні я презентую вам новий продукт від Uclan, а саме Smart T V Box під назвою ANET. Для чого взагалі ці пристрої? Для того, щоб розширити функціональність вашого телевізору. Якщо в ньому немає смарт-системи, цей пристрій за невеличкі гроші дозволяє вам користуватися всіми плюсами Smart T V на вашому телевізорі. Всі застосунки, які можуть бути встановлені на ваш Android смартфон, можуть бути встановлені і на ці пристрої. Взагалі-то вони розраховані на перегляд мультимедіа контенту, перегляду YouTube, інших стрімінгових платформ, перегляд онлайн-кінотеатрів, якогось контенту з ваших зовнішніх пристроїв, ай пі ті ві, сталкер-порталів та іншого. Anet Smart T V Box – це Android T V приставка, побудована на продуктивному процесорі Amlogic S дев'ятсот п'ять ікс три, шістдесят чотири біти, вісім ядер ARM Cortex A п'ятдесят п'ять, які працюють на частоті два гігагерци. Вбудовані сертифікати дають змогу насолодитися такими офіційними стрімінговими платформами, як Disney плюс, Prime, H B O та інші. Приставка має розподільну здатність чотири ка Ultra H D. Приставка комплектується новим гарним пультом Anet R C U, з вбудованою аеромиш'ю, шістю осьовим гіроскопом, функцією голосового пошуку, програмованими кнопками, панеллю цифрових кнопок та панеллю програмованих кнопок для керування телевізором. Треба сказати, що цей пульт працює по інфрачервоному каналу і Bluetooth, а також при необхідності може використовуватися з будь-якою Android T V приставкою, оснащеною Bluetooth. Поставляється в такій фірмовій коробці ANET H D M I High Definition Multimedia Interface. Давайте перейдемо до розпакування. Сама приставка, пульт, блок живлення, виносний інфракрасний приймач, батарейки, кабель H D M I, невеличка інструкція. Детальніше по комплектації: сама приставка, новий програмований пульт з гіроскопом, аеромишка і те подібне, голосовий пошук, батарейки до нього, інструкція на чотирьох мовах, Виносний інфрачервоний приймач можна сховати десь за телевізором приставку. Блок живлення. Блок живлення дванадцять вольт, один ампер. Стандартна вілочка, стандартне підключення. Та кабель H D M I десь біля метру довжиною. Ось такий комплект. Зверху приставка має логотип Uclan, назву моделі ANET. По правій стороні на півкорпусу маємо перфоровані отвори для вентиляції. Попереду, як я вже сказав, там є екранчик, на якому відображаються режими роботи. На передній панелі T V-Box має невеличкий моніторчик, на якому відображаються режими роботи, час, світлодіод, котрий показує у вімкненому состоянні синім горить. Якщо вимкнути його, він буде горіти червоним. Зліва перфорована частина. На правій стороні є кнопка Recovery, роз'єм для T F-карт, підтримує шістдесят чотири гігабайти карточки, один ю ес бі три нуль, один ю ес бі два нуль. Зліва направо маємо вхід інфрачервоного виносного прийомника, вихід оптичного звуку цифрового, вихід А В для підключення застарілих пристроїв відображення, цифровий H D M I вихід і LAN-порт Ethernet, підтримує сто мегабіт швидкість інтернету та вхід для зовнішнього блоку живлення. Знизу резинові ножки та отвори для вентиляції. Ось такий вигляд має. Перейдемо до пульту керування. Пульт новий, великий, приємно укладається в руці. Так, що ми тут можемо побачити? Ось тут програмовані кнопки для керування вашим телевізором, тобто не треба другий пульт використовувати, можна одним пультом користуватися як Android T V Box, так і телевізором. Це цифрові кнопки прямого визову каналу, кнопки керування інтерфейсом. Можемо бачити ось ці ось кнопки зліва та справа від доміка, та ось ці кольорові, вони програмуються та налаштовуються в окремому застосунку. Можна любу функцію на них назначити. Швидка кнопка виклику YouTube, можемо бачити кнопка виклику аеромишки, кнопка голосового пошуку. Можу сказати, що в ньому шестиосьовий гіроскоп. Він працює як через Bluetooth, так і по інфрачервоному каналу. Позаду маємо інструкцію по програмуванню кнопок керування телевізором. Приємний пульт, кнопки нажимаються м'яко, є невеличкий такий щелчок, але дуже-дуже тихий. При першому увімкненні він пропонує нам вибрати мову. Можете бачити, який тут список. Вибираємо мову.
Виберіть мережу. Вибираємо свою мережу, ввожу пароль доступу, приєднання до мережі. Під'єднано. Налаштування пульта завершено. Встановлюються програми. Це, нагадую, це перше включення Smart T V Box ANET взагалі в мережу. Можете бачити, тут є такий застосунок, як Clap Online T V. Приставка, оснащена системою Clap, може використовуватися продавцем для дистанційного налаштування, встановлення облікових записів Stalker, Extreme плейлістів у програмі Clap Online T V. Для цього при першому включенні апарату до нього повинен бути підключений ю ес бі носій з попередньо підготовленим файлом Clap Signature. Надалі вибрані програми та контекст встановлюються автоматично. Поки налаштовував, мені вже прилетіло нове програмне забезпечення, встановлюється автоматично. Мені треба було тільки погодитися з завантаженням нового П О. Та й все. Очікуємо. Ну все, налаштував я приставку. Дивіться, тут сучасний дизайн інтерфейсу, як на усіх сучасних Android T V боксах та на деяких телевізорах. Що ми тут можемо бачити? Тут ми можемо бачити голосовий пошук, клавіатура, сповіщення, показує, що в мене підключений ю ес бі носій, налаштування. Можемо змінити назву вашого пристрою. Підключений до Wi-Fi інтернету. Як я вже казав, має два діапазона два і чотири та п'ять гігагерц. Можна підключити по LAN-порту. Додав обліковий запис, параметри пристрою, про пристрій, назва ANET, статус, модель, версія, версія Android дев'ять. Що тут ми ще можемо побачити? Екран. Роздільна здатність. Зараз в мене підключена до ейч ді телевізора, но він тримує і чотири ка в повному обсязі. ейч ді ар, завжди ейч ді ар, адаптивний ейч ді ар. Давайте виставимо завжди ейч ді ар. Підтримує ейч ді ар плюс, ейч ел джі теж. Що у нас тут? Додатки. Їх можна додати тут з установлених. Давайте одразу сі пі ю зет запустимо. Я обмовився, сказав, що вісім ядер, ні, чотири ядра, Cortex A п'ятдесят п'ять, майже два гігагерци частота. Девайс ANET Uclan, Amlogic. Температура, можете бачити, шістдесят два шістдесят три градуси. Все, що ми можемо побачити в сі пі ю зет про цей пристрій. Тут можна налаштувати канали так звані. Тут є якісь рекомендації YouTube, інші, музи... а, YouTube Music, рекомендована від Google Play Market, Google Play, додатки, які ми можемо встановити. Це рекомендації усіляких застосунків.
Отут можна налаштувати канали, можна їх як прибрати, так і додати. Чим гарний цей пристрій? Тим, що в ньому вже є застосунок Club Online T V. Тут вже можна вносити свої налаштування як для просмотра Stalker порталів, можете бачити, тут є Stalker, Extreme ай пі ті ві, ем три ю, плейлісти. Якщо ви підписані або безкоштовними користуєтеся, можете сюди внести ім'я, ю ар ел-адресу, мак-адрес та інше. Можете міняти, можете бачити, які тут налаштування. Зберегти та можете продивлятися ці плейлісти. Якщо ваш оператор надає такі послуги, то без проблем можна користуватися цим застосунком на цій приставці. Також я казав, тут є такі офіційні застосунки, як Netflix. Якщо у вас є обліковий запис, можете додати його та дивитися цей застосунок. Також є Disney плюс. Взагалі-то ви можете встановити будь-який застосунок, який йде на Android. Тут немає ніяких обмежень. Погода автоматично визнало моє місце знаходження. Також взагалі ж є YouTube. Вводите свій обліковий запис, якщо вам треба, та дивіться сучасний застосунок YouTube. А також є Remote Setup. Це застосунок для налаштування вашого пульта, пульта ANET. Ось вибираємо його. Є декілька клавіш, які ми можемо запрограмувати. Це конкретно на керування вашим боксом. Гаряча клавіша, є три типи налаштування: натискання, подвійне натискання та довге утримання. Натискання, назначити. Також можемо назначити запуск програм. Програм, які в нас встановлені. Натискаючи на цю клавішу на запрограмовану, ви можете швидким доступом запустити будь-який застосунок, який у вас встановлений на даному ТВ-боксі. І ось дивіться, що я встановив. Тут є повноцінний Google Play Market. Можете через пошук встановити будь-який застосунок. Також можна встановити ігри. Ну, я всім кажу, якщо ви хочете в щось пограти, в щось нормальне, то ці пристрої не для іграшок. Для ігор можете собі придбати гарний комп'ютер. Якщо немає у вас на потужний комп'ютер грошей, купіть собі ігрову консоль по типу Sony PlayStation або Xbox, або Nintendo та грайтесь на них. Ці пристрої призначені для перегляду інтернет-контенту, онлайн-контенту.
Взагалі для відео. Там можна сюди поставити TikTok, Instagram, там щось там таке переглядати, якісь відосики, але не для іграшок. Бо ну, це не дуже комфортно грати на цих пристроях. А взагалі ви можете встановити сюди ось онлайн-кінотеатри, ось тут є навіть Google Chrome, повноцінний браузер, можна тут вводити запити та користуватися браузером. Ось я увімкнув гіроскопічну мишку, це натисканням клавіші мишка на пульті. Вибрав застосунок, прогружається у нас Авторіо сайт та користуйтеся браузером. Можна усілякі плеєра включити, ось, наприклад, M X Player, він прогрузився. Ось у мене два тестових відео, Jellyfish чотири ка Ultra H D. Побачимо, як він, побачимо, як він з цим впорається. Бачите, все йде ровненько, все йде гарно, все отлично. Та ще такий є на тест ще один відосик. Це на тест H D R. Ну, взагалі-то у мене карта відеозахвату захватує Full H D. чотири ка ви тут не побачите, на жаль. Але якщо підключити до чотири ка телевізору, то самі впевнитеся в тому, що картинка дуже гарна, дуже приємна. Можна встановити H D Video Box, там Lazy Media Deluxe, це два таких онлайн-кінотеатру, де безкоштовно можна дивитися. Це такий, бачите, агрегатор дуже великий, тут є і Filmix, і H D Резка, навіть є українська Енеїда. Тут розбито по категоріям фільми, серіали. Дуже гарні застосунки, безкоштовно можна дивитися фільми. Для перегляду телевізійних трансляцій є такі застосунки, як Megogo, Світ ТВ, ю ті ві, Київстар ТБ, Ланет, УА ТВ. Можете їх безкоштовно встановити, якщо у вас є облікові записи, якщо ви там зареєстровані, вводите свої дані. Навіть от зараз я покажу, ну, от Megogo. Запустили Megogo, увійшли в свій обліковий запис. Тут навіть щось є безкоштовне.
Ось можете бачити. Також безкоштовні канали є в U A T V, але тут канали будуть всі регіональні. Ось по областям вони тут розбиті, безкоштовно показують. Якщо ви дивитеся якісь фільми з торрентів, можна встановити TorServe або подібна, подібний застосунок та без проблем дивитися фільми з торрентів. Наприклад, I P T V програвач, якщо у вас є якийсь плейліст, можете завантажити. І ось навіть чотири ка можна дивитися улюблені канали. І ось такий інтерфейс він має. Дуже приємний, нічим не відрізняється інтерфейс від сучасних Android T V боксів. Дуже зручний пульт, є голосовий пошук, є програмовані клавіші. Рекомендую до купівлі. Якщо тобі треба продукція Uclan, пиши мені на електронну адресу savontiy собака gmail точка com. Домовимося, любий пристрій налаштований під ваші умови, відправлю без проблем. Всім спасибі за перегляд. Якщо понравилося, став лайк, підпишись, якщо ще не підписаний. Всім пока, побачимось в інших роликах.